Христос воскрес, друзі, приїхали на пасіку. Хочемо роздати нашим бджілкам сироп. День такий хмарний, але сьогодні бджілки літають гарно, не дуже холодно. Вирішив дати цього року таку білкову підкормку. Минулий рік давали соєве борошно. Цього року купили гірчицю мелену, також червоний перець, не паприку, а саме червоний мелений, е, ну, цей стручковий гіркий перець. Купили коріандр мелений такими жменьками. Гірчиця у нас іде як наповнювач. В гірчиці, до речі, ще більше білку, ніж у соєвому борошні, який ми давали минулий рік. Чесно кажучи, е, значить, дивився на пасічників, які, ну, більш таких досвідчених матководів, ті, що мають великі пасіки, то такі підкормки такого плану дають. Ще там багато чого цікавого використовують, але кажуть, що це ці інгредієнти, які ми зараз змішуємо, це є основа. Тому зараз змішаємо ось те, що у нас є, і залишимо нашим бджілкам, щоб вони могли це забирати. Це така у нас білкова підкормка. Даємо також вуглеводи, тобто цукровий сироп. Так, ось таким чином, значить, на скору руку придумали таке от накриття. Так, щоб могло і стікати. І це. Ну, я думаю, що проблем не буде. Так, що такі от справи? Значить, дали трошки, в принципі, пилок є, вже бджоли несуть з природи, але я думаю, що їм треба трохи допомогти. Ну і зараз йдемо, будемо роздавати сироп. Хотів сьогодні дати е, медовий сироп, але не мав часу робити, то е, зробили цукровий сироп. Дамо трохи, будемо стимулювати наших бджілок. Ух ти. Бачите, сімейка звернув увагу, а тут дуже багато сміття. Трошки допомогти. Що такі от справи? Хто користується такою підгодівлею? До речі, я знаю, що червоний перець навіть дають у цукровий цей сироп. Хто, можливо, використовує, може якісь позитивні відгуки написати, пишіть, тому що це я роблю в якості такого певного експерименту. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.